Зима – пора відпочинку для працівників поля та техніки, адже жнива завершено, урожай зібрано та перевезено у зернове сховище, де й проходить подальша обробка та реалізація. На току робота є кожного сезону, тільки змінюється залежно від навантаження. Про особливості зимової пори говорить завідувач току.
У нас робочий процес, скажімо, круглий рік. У нас непреривне производство, скажімо так. Ми працюємо і зимою, і літом, не тільки по сезону. Значить, зимою зараз ми займаємося тим, що ми очищуємо соняшник, який був заздалегідь завезений в сезон, скажімо, в склади. Зараз ми очищаємо його, завозимо на завальні ями, проходить процес очистки, і потім ми вже очищену соняшник ложимо в склади на довге тривале зберігання. Так само в нас по сезону, я вас приглашаю на сезон, <laughs> приїжджайте, подивитесь до нас. В нас, коли зернові, ранні зернові, ми завозимо теж так само ж, проходить в нас зерно в лабораторію, на якість ми провіряємо, і потім ми вже лабораторія вирішує, куди ми відправляємо це зерно. Якщо там, бо в нас в кожному сілосі, скажімо, лежить разна якість зерна, тобто пшениці. І первого класу є, і другого, і третього. Тобто в нас зерно автоматично проходить по всіх норіях, все в нас автоматично. То, ну і так ми працюємо. <laughs> У нас в цих сілосах всі оборудовані вентиляторами, де зерно дополнительно охлаждається, проходить, скажімо, бо зерно воно є живий організм, скажімо, і має можливість таке, що псуватись там і все. Ми за цим дуже контролюємо. У нас є там термодатчики в кожному сілосі, є термодатчик, в якому ми дивимося круглий рік, ми контролюємо цей процес, щоб в нас там не псувалося зерно, щоб все було відповідної якості. Зараз навіть, скажімо, в тому случаї, що нема в нас світла, ми теж заздалегідь про це попіклуємося, в нас є генератори, тобто ми не останавливаємося на цьому процесі. Ми все одно очищаємо, ми відгружаємося.
Приймаємо, ми можемо в сезон приймати наш, скажімо, тік до 1500 тонн в день зерна. От. І вигружаємо теж так, в такому, скажімо, кількості.
Лабораторія оснащена новітніми приладами, які дають можливість зробити усі необхідні аналізи зерна, щоб у подальшому реалізувати згідно вимог.
Тепер ми знаходимося в лабораторії. Це, скажімо, перший шлях зерна, який проходить далі по території. Приходить з поля, приїжджаємо, ми беремо тут проби, відбираємо і робимо аналізи. Лабораторія у нас зараз оснащена усіма сучасними обладнаннями, як ви бачите. Є у нас шкаф, самий вірний, скажімо, на вологу ми відбираємо. Є у нас експрес-аналізи ми тут робимо, сапфір називається. Це ми робимо, значить, тут клейковина, це якщо пшениця, клейковина, білок, вологу, показує нам буквально за декілька хвилин. Це самий сучасний, скажімо, зараз прилад у нас. Є у нас, ми робимо натуру свою зерна. Так, є у нас, скажімо, млинок, на якому ми мелимо соняшник, а потім сюди на цей апарат ложимо і определяємо олійність соняшника, і вологу теж. І потім уже ми ну, якби приймаємо рішення, куди далі відправляємо ми зерно.
Ірина працює завідувачем зерносховища уже 3 роки, тож про співпрацю з Олександром Поворознюком.
По роботі ми завжди спілкуємося з ним. Людина слова. Ну, скажімо, за 3 роки, що я тут працюю, я побачила його з тої сторони, з того боку, що якщо він так сказав, він завжди дотримується свого слова. Якщо він не знає, як це питання вирішить, він може подумати і сказати потім. Зразу він ніколи не скаже, що так, а потім буде по-другому. Ні. За це я дуже його поважаю, і ми всі колективом його поважаємо, бажаємо йому здоров'я, <laughs> успіхів в роботі і всього доброго.
Працелюбність українців та родюча земля приносять хороші врожаї.